Добре утро.
Добре утро. Хто ще спить, а хто вже кофе робить.
А хто спить?
Добре. Богданчик спить. А я.
<laughs> Ти швидко викрутилася.
<laughs>
<laughs> Щось я не пойму, чи я без очків, чи у тебе багато світу, щось така ти блідна.
Бледно?
Ну, щось вся картинка блідна. Чи може в мене камера не видержить?
То може телефон ще спить.
<laughs> Ні, то я, мабуть, все-таки без очків.
В общем, стараюся пити утром воду, ну і щось не виходить у мене кожен день.
О.
А завтра і сюди дивлюся, і нічого, все одно не виходить.
І на ялинку дивлюсь, і на холодильник.
Щось так не хочеться на роботу йти.
Не хочеться на роботу. Так головне, батько мені що утром каже. Як оце виходний день і визвуть тебе на роботу, допустим, як учора.
Угу.
І робиться легше. І та сама робота робиться, що завжди, ну от робиться якось так проще, розслаблено все.
Да.
Ну, якщо тільки, каже, робочий день з утра, вже починаєш переживати.
Ой. Да.
Скільки роботи, хоч би все вспіть, кругом надо, якось отак. От що так?
Угу. У мене теж так. Не знаю.
А у мене боль, оце всі зараз ідуть з дому, мене опять бросають. Скільки, кажу, раз, запомніть, скільки раз ви мене бросили одну дома.
Один Богданчик, ні, зараз не одна.
Один Богдан зараз зо мною, підтримка моя і опора.
Ну.
То на баяні мені заграє, то на піаніно, та так потихеньку з ним.
День правда.
Ага, Вовика вже в магазин откомандирувала.
Це ті, що казали, що до Нового года нічого не будуть купляти.
Нічого до Нового года не будемо купляти, бо в нас все є. Руки тільки диви, ходять не туди, де треба. Є все, ну елементарне картошечки нема. Я ж казала в останнє время, не беріть картошки, бо буде вона рости у хаті в теплій.
Угу.
Із-за того не брала. А сьогодні кажу, йди картошечки купи, не знаєш. А, каші ячки хочу зварити Богданові.
Ой, сьогодні буде ясна погода. Почалися хороші дні. Якраз туристи поприїжджали.
Та тут погода Господь дає так от прям під туристів. Дивися, були туристи, сніг, сніг, тепер потепліє.
Угу.
Ну, якось так. П'ятниця сьогодні, казав Вовик, що будуть опять сьогодні заїжджати. То, типа пороз'їжджалися, ну не видно, щоб пороз'їжджалися.
Угу. Ну, нові заїдуть точно.
Да, ну в п'ятницю заїдуть нові точно.
Ой, да.
Сьогодні треба сходити на Круповки 40 у магазин та купити кофе отого заварного. Батько вже приніс і ці купив.
Угу.
А що, у нас того немає кофе хіба?
<laughs> От ти можеш забрати, яке в нас є на роботу.
А, я поняла, Галя балована. Не хочете таке кофе, да?
Да, таке не хочу. Коли я до тебе прийду на роботу вже кофе попить, роби якісь такі промежутки, щоб можна було. Я не хочу їсти нести, бо ти мене не запрошуєш. Прийду до неї з сумкою, я язик висолопила, готовлю гаряче все, вона отам поставте мовчки.
Мовчки треба поставити і піти.
І йдіть.
Ну а що?
Так не буду носити. Сьогодні береш тушонку з собою і все, і батько тушонку, і я про вас не чую. Я сьогодні буду варити борщ з квасолею. Опять пісний з квасолею.
То я прийду до вас на борщ.
Приходи. От ми тему, яку обсудили з Лідою тільки що. <laughs> Завели. На столі стоїть баночка квасолі і баночка томату. Ну, я ж кажу, буду варити борщ. Кажу, бач, як хорошо, як є в запасі. Достала з тумбочки і квасолька, і томатна паста. А ти?
А я кажу, а чого в молодості не понімаєш, що хорошо, коли є запаси? Ну, мама з папою були молоді, у нас ніколи не було запасів. Всегда все під'їдалося під ноль, а потім бігалося, <laughs> куплялося. Та й ми зараз молоді, ну, я то зараз не купляю нічого, ну, в запаси б точно нічого не купляла. Кажу, чого от воно не понімається, коли молодий?
Да. Ну, мені треба, каже, я пішла в магазин, купила.
М?
Так це ж кажу, зараз варить борщ і треба, побіг по картошку. А якщо була б картошка, то взагалі нічого не треба. Достав і варив, все є. А так треба бігти. Варить борщ треба, все ода до я купити. Зараз все, відключаюсь, позвоню, бо в мене нема лаврушки. Вже місяць ніхто не може купити, всі забувають.
Доброе утро всім. С утра
Папа, підождіть, я вас переб'ю, щось ви теж не дуже радісні сьогодні з утречка, як і я.
радісний, та, я вже в магазині був. Уже купив отакої буровки. Ви знаєте, по утрам оце полезно дуже сильно таку
Буровка.
синю їсти. Буровка, да? Чи як вона?
Боровка.
Буровка.
Брука.
Буровка, буровка. Як получится? Тут же скільки вітамінів у неї. Так що купляйте, їжте.
Не плямкай. Яка погода на вулиці? Що сьогодні буде?
Ну, сьогодні буде сонце. Опадів не буде. Не буде до 2 числа. 2 числа буде дощ, а потім 3 буде сніг, потім буде.
Це у нас називається рубрика «Погода від Вовика».
Да. Так що зараз 3 градуси морозу, потім буде до 5 градусів, до 6 тепла днем. Так що <clears throat> отакі у нас діла.
Туристи.
Всім на вулицю, да?
Туристи є?
Туристи ще сплять усі. Туристи будуть, я вам зараз скажу, через півтора часа, в 9 часов буде все забито.
Сокотіння тачками їхніми тими.
Хто їде додому, хто приїжджає з дому. Ну, це такі діла. 7:30 собираюсь на роботу. А ви скільки собираєтесь?
Мама пізніше. <laughs> А я вже
А, це ти в мене питаєш чи в друзей своїх?
І в друзей, і в тебе, ти ж теж мій друг.
на роботу.
Я на роботу зараз.
Жарко теж, да?
Як тільки вас вирядю, так і собираюся. А вас я вирядю последнього 8:30.
Ладненько, мені так жарко, на вулиці.
Так роздівайся.
Так буду роздіватися, як вже треба буде вдіватися.
Ніколи не гнала дівчат у школу, як були малі, все время як хочете. А вони хотіли ходити. Так оце і Вовика на роботу. Роздівайся і під одіяло, і все.
Мгм. А потім
Ото було б класно.
Він не
будеш казати, що гудить гуділо.
Суботка.
вставай, муділо.
Вставай, муділо. А якщо принесу зарплату, будеш казати: гудить гудочок, вставай, мілочок. Отак от. Так що
Надо йти, бо суботка прийде.
надо йти, бо суботка завтра і буде гудить гуділо. Муділо. Отакі у нас діла. То гуділо, то муділо.
Так, ну те, що він приніс, я покажу трохи пізніше, бо Ліда жде голову мені сушить.
Що?
Так що всіх вам з утра показала, а сама покажусь трохи пізніше.
Да. Що ти будеш варити? Перебиваю всіх.
Борщик буду, я вже розказала всім.
Да, так я, а мені я не чую.
Борщик з квасолею.
Не забудь вкинуть лаврушки.
Угу. І солі.
І солі. Три. Люблю лаврушку кругом. Так що давайте.
Все, все, пізніше зустрітимося. Ну що, друзі мої, ось і я. Хоч на кінець відео, ну, треба показатися. Привела себе наконець-то в порядок, що можу вам показатися. Ну, що ми сьогодні маємо? <laughs> Маємо те, що маємо. Початок робочого дня і кінець робочого тижня. Отак правильно. Ой, господі, розбігаються всі з дому. І що маю я? Маю я пакет продуктів, яких Вовик приніс мені з магазина, для того, щоб я не гуляла. Зараз буду работать, <laughs> буду знімати з вами друге відео, а цим будемо закруглятися. Покажу, що він приніс. Маю ще дві стірки, які треба закласти, вивісити, що назбиралося. Маю в мойки кучу посуди, яка після снідання доїдається, все підбирається, все склалося в мойку. В общем, маю начало робочого дня, як і всі мої, хто пішов на роботу. Значить, що Вовик приніс? Каже, не знав, чи є дома хліб, чи немає. Взяв три булочки, на всякий случай, щоб хоч Богданові там було що. Ну, в общем, щоб був у хаті свіженький хліб, а не знаю, чи є він, чи нема, купив три булочки. Богдан у нас дуже любить такі йогурти Монте. Горіховий вкус, така як паста, прям половинка йде молочного, половинка шоколадного. Любе страшне. Дуже вкусне, якесь таке настояще, воно не з дешевих, воно В різних магазинах по-разному, но около 3, от 3 до 4 злотих ця коробочка. Що тут по срокам? 7.02.25 до 7.02 свіженьке. Спасибо моїй підписниці, яка нагадала про ячневу кашу, ми не можемо її наїстися. Будемо робити ячневу кашку сьогодні. Вовик купив дрібну. Брали ми прошлый раз середнього помола і дрібна. Значить, на супчик середнього пішла, вона така крупненька. А на кашку зварила дрібну, вона така, ой, ну, класна вообще. Наконец-то купив лаврушку, бо я забуваю її купляти усім. І Валіку приказувала, і Ліді, і собі, і все время забуваємо. Девочки, не то, що вкусна соль. Закончилась вся соль, яка є в хаті. Осталася одна бутилочка, а та, яка крутить. Ну я даже крутить її не можу, мені не вистачає терпіння накрутити, якщо щось треба посолити, кроме салату. Так що купив соль. Сьогодні буду солити обичною, а треба мені сходити у магазин, закупити приправи і буду робити смачну нашу вкусну соль, бо з нею дуже удобно. Отакі кіндер-пінгві Богдан їсть. У нас завжди в холодильнику їх до десятка. Ми завжди купляємо по два штучки, купляємо, а він не з'їдає, вони лежать. Підібралося все, нема ні одного. Вовика в магазині остався один. <clears throat> До 13.01.25. Свіжий, бо я думала, може і по качеству не очень. Купив три яблука. Я думаю, якщо він передивиться це відео, то він пойме, що я такі великі яблука не люблю. Він вибирає самі більші яблука і тяне постійно. Ну, я йому ще не сказала це, не буду придиратися, але взагалі люблю яблука середніх розмірів, як цибулю, як картошку, як все. Купив одну грушку. І за чим ішов? Це все купив, вроде як не йшов за ним, а йшов за картошкою. Перед праздниками, як должны закриватися магазини, зять ішов у магазин, я кажу: "Купи картошки і капусти". Голубці робила. А тоді заглянула в ящику, картошка ще була на борщ. Думаю, якщо куплять, вона ж буде, отут у мене під мойкою ящичок такий, вона проросте. Куплять свіжої. І оце ради картошки я її сьогодні послала, буду варити з квасолькою пісний борщик. Біла квасоля в мене є. Так що буду варити сьогодні пісний борщ. Планів, як у Гітлера, надо мені сходити у магазин, сказала Ліда, не знаю по що, не пам'ятаю, що мені треба купити, ну сказала сходити в Нетто, бо немає. А, на цю мою орхідейку капельки, бо почала розпускатися, от надо їй вітаміни. Банан бананом, ну надо їй вітаміни купити в бутилочки, бо розпускається і немає яркого цвета. Так що, каже, знаю точно, що є в Нетто. А Вовик каже, що йти аж у Нетто, як є у Пепкі.
Вона каже: "Я не знаю, советую те, що є, а Вовику, аби я менше ходила". Ну, Ліда каже, сьогодні погода буде изумительна в обід. Підете в обід, пройдетесь аж до Нетто. Друга дорога, трошки там, ну, в общем, піду. Планую піти. Сейчас вкидаю стирку, сейчас мию посуду, заготовляю все на борщик. В общем, робота буде кипіть. Все, девочки, цим відео я хочу закончить. Понравилось мені, если коротеньке відео виставляю, Вовик мені дзвонить, як завжди. Если виставляю коротеньке відео, то ви додивляєтесь до кінця. Дякую вам, що дивитесь. Всім бажаю гарного настрою. Скоро вихідні дні, так що кріпимось, держимось і до зустрічі. Бувайте!